І Бог дав з надлишком. Якось, роблячи покупки, я ходив по магазинах і в одному з них звернув увагу, як касирка розмовляє з хлопчиком років п'яти-шести. Вона каже: «Мені шкода, але у тебе бракує грошей, щоб купити цю ляльку». Тоді хлопчик обернувся до мене і спитав: «Дядю, ви теж вважаєте, що у мене мало грошей?» Я порахував його гроші і кажу: «Хлопчику, у тебе дійсно замало грошей, щоб купити цю ляльку». Після оплати покупок я ще підійшов до нього і запитав, кому він хоче подарувати цю ляльку. Він все ще тримав її в руці. Цю ляльку дуже любила моя сестричка. Я хотів подарувати їй на день народження. Я хочу передати ляльку мамі, щоб вона передала її сестричці, коли піде до неї. Його очі були дуже сумними, коли він це розповідав. І він продовжував. Сестричка пішла до Бога, і мені тато сказав, що незабаром мама теж піде до Бога. І я подумав, що вона візьме ляльку з собою і передасть її сестричці. Моє серце раптово зупинилося. Хлопчик глянув на мене і каже: я сказав татові, що мама не йшла, поки я не вернуся з прогулянки. Потім він мені показав своє фото, де він щасливий і посміхається. І я хочу, щоб мама взяла і це фото з собою, щоб сестричка не забула мене. І додав: я люблю свою маму і не хочу, щоб вона мене покидала, але тато каже, що вона повинна йти до маленької сестрички. Потім він подивився знову на ляльку своїм сумним поглядом. Я швидко взяв свій гаманець і кажу йому: давай-но ми ще раз порахуємо твої гроші, якщо ти вважаєш, що їх достатньо на цю ляльку. Так, я думаю, що тут вистачає грошей. Непомітно для нього я додав дещо своїх грошей, і ми почали рахувати заново. Їх виявилося достатньо, щоб купити ляльку, і ще навіть дещо лишилося. Хлопчик сказав: «Спасибі тобі, Боже, що ти дав мені грошей». Потім він подивився на мене і додав: «Учора перед сном я просив Бога дати мені грошей, щоб купити ляльку для сестри і передати її через маму. Він почув мене, і я ще хотів мати трохи грошей, щоб купити білу троянду для мами, але я не просив про це у Бога. А він мені дав досить, щоб і ляльку купити, і троянду. Моя мама любить білі троянди». Я закінчував свої покупки у задумливому і дивному стані. У мене з голови не йшов цей дивний хлопчик. Я згадав, два дні тому у місцевій газеті була стаття про п'яного водія вантажівки, який збив жінку і маленьку дівчинку. Дівчинка загинула зразу ж, а жінка була в комі.
Рідні мали вирішити, коли відключити апарат, який підтримував у ній життя, оскільки з коми вона вже вийти не могла. Невже це сім'я хлопчика, який купував ляльку для сестрички? По двох днях у газеті була опублікована стаття, де говорилося, що молода жінка померла. Я не стримував сльози і, купивши білі троянди, пішов на похорон. Молода жінка лежала в білому, в одній руці її була лялька і фото, а з іншого боку лежала біла троянда. Звідти я йшов весь у сльозах і відчував, що моє життя тепер має змінитися. Я не можу забути любов цього хлопчика до своєї мами і сестрички.